Друзі, якщо ви, як і я, захотіли відкрити в Німеччині свій стоматологічний бізнес, і у вас є сім'я, можу вам сказати, що з кожним днем до відкриття вашого праксису вас будуть переслідувати сумніви. Причому ці сумніви, вони як монстри, вони ростуть щодня і набирають обертів, їхні щелепи готові вас загризти. Але питання, чи є рішення, як побороти ці сумніви? Є рішення. Ви маєте завжди концентруватися на тому, заради якої мети ви це робите. Навіщо ви це робите? Кому ви це робите і як ви це робите? І якщо ви маєте чіткі відповіді на ці питання, ваші монстри будуть втрачати зуби на цих величезних щелепах, а потім відбудеться повна атрофія. І ви повністю зільєтеся з вашою метою і не будете звертати уваги на сумніви, чисто психологічний аспект. І цей психологічний аспект кожен з нас поборить по-своєму. Ми ростемо всі по-своєму, але принципи бізнесу, я думаю, вони є однакові. Тому рухаємося і далі буду робити контент. Чус!